Так, усім добрий день. Заїхала до нас така от формула. Складний велосипед на двадцять шостих колесах з амортизаційною вилочкою. Металева рама, але не є важкий. Рама тут складається, то дуже добре, ви можете собі навіть в будь-який час підніжку заклали, раз і склали. І ви собі спокійно в маршрутку зайшли чи що, якщо, наприклад, там дощик падає чи що. Так же само раз, ви її чик, спокійно розклали. Так, має дискові механічні тормоза. В будь-який час можна в будь-яких умовах собі вдома навіть замінити там тросик, якщо би щось цей, то не гідравліка, що то потрібно прокачувати і професійний інструмент. Монетки Shimano S A S, крутілочки. В принципі, вони дуже зручно, класно переключаються. Revo шість. Сідло знімається, піднімається без проблем. Так, тріщотка на сім зірок. Ззаді перекидка Shimano Taurun T Z. Втулочки. Якісь там у мене Шунфлінг, Шунфлінг, в принципі, непогано. Протектор такий для дороги, а не по полях їздити. Сідло комфортне, м'ягеньке. Я думаю, любому підійде таке сідло. Отак вилочка виглядає в районі шість-сім сантиметрів ходу має. От монеточки. Гріпси тако руками ловиш на ощуп. Ну, такі прикольні, непогані. Не є такі дубові тверді, щоб аж ладоні терпнуло. Бачите, вон такий дизайн. Шатун формула. Впереді три передачі. Разом виходить двадцять одна, сім на три. Когось буде така лялючка цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або TikTok, або Instagram, або заїжджайте в магазин сюди, в веломагазин Куликів, Львівська двадцять.